Граючи гру кешфлоу, я зрозумів одну штуку. Що коли ти граєш на ринку, на якому нема грошей, от реально уявіть собі, це просто гра. Здається, гра, але ви прикладіть зараз на, на Україну, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Коли ви граєте на ринку, в якому немає грошей, коли вашого сусіда, друга, брата, свата немає грошей, коли ви виживаєте єлі-єлі там від зарплатки до зарплатки, ви точно не вийдете з цих крисиних бігів. Ви завжди будете там. Ви завжди будете робити те, що вам сказали ваші співробітники. Тому що вони вас наняли, не ви їх. І тільки коли в грі кешфлоу, так як і в реальному житті, тебе починають окружати, да, успішні люди з деньгами, в тебе появляються суперможливості. І ти тоді починаєш жити по-новому. Реально.